Друзі, всіх вітаю в цьому відеоролику, і сьогодні ми з вами розглянемо два потужні індикатори, а саме Демаркер та Параболік SAR. Вони можуть працювати разом, щоб покращити ваші торгові рішення. Ці індикатори допоможуть вам знайти найкращі точки входу та виходу, тому що демаркер це осилятор, який допомагає нам визначити рівень перекупленості та перепроданості активу. А індикатор Параболік SAR в свою чергу, це індикатор тренду, який показує напрямок руху ціни та допомагає нам встановити, де ймовірно відбудеться розворот тренду. Також великим плюсом є те, що ці обидва індикатори гнучкі та можуть бути ефективно використані на різних таймфреймах від короткострокової до довгострокових, що робить їх корисними для різних торгових стратегій. Тому коли ви вже трохи зрозуміли про що буде це відео, давайте перейдемо до налаштування. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на Квотоксі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримайте бонус плюс 35% до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. Почнемо з індикатора Demarker. Як ви вже бачите, ми перемістилися на нашу робочу панель, тому беремо та виставляємо значення нашого таймфрейму на 30 секунд. Обираємо свічний графік та заходимо до панелі індикаторів. І тут нам треба обрати наш індикатор Demarker. Заходимо в нього та не змінюємо нічого, окрім кольору Main. Нам треба змінити його на синій. Робочу панель ми налаштували, а зараз давайте я поясню, як працює цей індикатор, Демаркер базується на двох основних рівнях: на рівні перекупівлі, значення котрого дорівнює 70%. Та рівень перепродажу, котрий знаходиться на відмітці в 30%. Тобто, як ви вже повинні пам'ятати з минулих відеороликів, цей індикатор схожий на RSI, виходячи з цього, коли ми будемо перетинати наш рівень перекупівлі, то ми будемо відкриватися донизу. І навпаки, якщо ми підходимо до рівня перепродажу. То відкриваємося доверху. Я думаю, з цим зрозуміло. А зараз давайте я додам індикатор Parabolic SAR. Знову ж таки, відкриваємо нашу панель індикаторів. Та тут шукаємо Parabolic SAR. Ось у нас заходимо. І тут нам також треба змінити колір значення Main на бірюзовий. Після чого він в нас додався на графік. Ми можемо побачити, що в нас з'явилися бірюзові крапки на графіку, і це є наш індикатор Parabolic Sar. Як працює індикатор Parabolic Sar? Коли ми з вами бачимо одну таку крапку в новому напрямку, тобто, наприклад, зараз вони в нас всі йдуть зверху, і якщо зараз у нас з'явиться одна крапка бірюзового кольору в протилежному напрямку, тобто ось тут знизу, це буде свідчити про те, що варто приготуватися, а саме змінити наш час експірації та виставити ту суму, на котру ми будемо заходити в угоду. Після чого ми очікуємо, коли в нас з'явиться друга крапка, та будемо відкривати угоду у відповідному напрямку. Підсумуємо, якщо ми знаходимося під графіком, то ми заходимо вгору. Якщо ми знаходимося над графіком, то ми заходимо донозу, але не будемо забувати про наш другий індикатор, а саме демаркер. Він Він нас виступає як допоміжний. Тобто, коли, наприклад, ми бачимо його рух у напрямку 30%, це вважається сильною ознакою того, що актив перепроданий, і тому його ціна, ймовірно, буде зростати найближчим часом. Тому це є дуже гарним моментом для потенційного розвороту ціни вгору. І навпаки, коли ми підходимо до до значення 70% це вказує на те, що актив перекуплений і його ціна зросла занадто швидко, і тоді ми очікуємо потенційного розвороту ціни вниз. Я думаю, це зрозуміло. А зараз давайте я буду шукати вдалу угоду, в котрі ми зможемо відпрацювати за нашими індикаторами. Зараз, по угоді Great Britain AUD ми з вами можемо спостерігати, що ми знаходимося досить низько. Також ви можете побачити, що в нас вже з'явилися дві крапки по індикатору Параболік Сари. Це означає те, що в ближайшому часі ми будемо рухатися доверху. По індикатору DMarker ми з вами можемо побачити, що ми підійшли до значення 30%. І це є ознакою, що актив дуже перепроданий, тому ми відкриваємося доверху. Вам по першій угоді, ми з вами забираємо чистий прибуток плюс 1760 гривень. Давайте не будемо зупинятися на цьому, та відкриємо ще одну угоду для більш вдалого пояснення цієї стратегії. Зараз по угоді грейбитен пазде ми можемо спостерігати, що в нас є дві крапки, котрі знаходяться зверху графіку, тому ми просто відкриваємо угоду доноса на півтори хвилини. По індикатору Parabolic Параболіксарви можемо спостерігати, що довгий час наші крапки з'являлися під графіком. Як тільки одна з них з'явилася у протилежній стороні, а саме зверху. Це є дуже гарною ознакою про зміну тренду. По індикатору демаркеру ми можемо побачити, що актив є дуже перекупленим, тому як я вже і казав, це є гарним попередженням про зміну тренду, тому ми відкриваємося донизу. Що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди, і як ви бачите, наша угода по Great Britain Pound NSD заходить в плюс. Ми спостерігали дуже гарне відпрацювання у зв'язці наших індикаторів, Parabolic Sar та Demarker. В цьому відеоролику з вами був Макар і в підсумку можу сказати, що за це відео нам вдалося заробити плюс 3560 гривень чистого прибутку. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Якщо ви хочете бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне, безкоштовно Стратегії, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримувати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. тому переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення!